Жіночі теплі лосини та колготи Primark. Колготки. Зверху широка резинка, всередині на хутрі, знизу без утеплення наступу, розмір ікс ес ес, такі ж колготки, розмір ес ем, ікс ель два ікс ель. На жаль, попадаються зі зрізаними бірками, ел ікс ель, ікс ель два ікс ель, лосинки, зверху також широка резинка, всередині на хутрі, знизу на манжетику, дуже гарно тягнуться, в розмірі ес ем, ес ем, ем ель, можуть бути в кольорі ікс ес ес, темно-синього кольору, темно-сірого,
Казав тато, гаряче сонце, тіла колючі, немов троянда.
кольору хакі,
Коли ми дихаєм, так мій любий, то інша плаче, як сарабанда. Ховає світ у мене на грудях, туманив словом, немов панда. Коли ми дихаєм, так мій любий, то інша плаче, як сарабанда.
ікс ель два ікс ель.